Доброго всім здоров'ячка. Є у мене, чи була отака електропила. Колись купив у дві тисячі сьомому році ще. MATRIX називається. Поробила вона мене там, навірно, год, на другий год. Посипались шестерні. Ось і злизалося повністю. Спочатку почало пробуксовувати. Я заварив отут, посовітували заварити намертво. Ну, заварив, злизало повністю. <clears throat> Скільки вже пройшло років, я згадав про неї. <clears throat> В інтернеті знайшов дуже похоже. Ну, підписано було взагалі не з цієї пили, але дуже похоже, рискнув, виписав, і воно виявилося точ-точ. <clears throat> Але не дуже точ-точ. Отут наче тонше, а тут товще. Чи то мені так, може, здається, що тут зубів нема, а тут зуби є. Значить, попробуємо зараз уставити. <clears throat> Двигун тут в порядку. О, шестерня ця металева. Зараз попробуємо вставити, як воно буде. Значить, зараз побачу. Зараз поки без смазки вставлю. Щось воно не достає до шестерні. А щось таке. Чому не дістає? Щось підшипник недопресований. Надо, наверно, підшипник допресувати, бо тут он виглядає вал, а тут не виглядає. Зараз допресую підшипник. Так, допресував отут підшипничок. Зараз надінемо цей черв'як. О, і стопорне кілечко. І попробуємо. Легко наділося. І пробуємо тепер. О, о, тепер достає, а то я перелякався. Достає, крутиться, хорошо. І вона повинна що, пружинить чи? А ні. Ладно, отак, зараз і змажемо і вставимо. Надо перевірити ще шаг зв'язочки, чи такий самий.
Ну, на вид зірочка така сама, тільки конструкція.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Конструкція друга, укріплені грані оці є. Ну, нічого страшного, поставимо, хай нова буде.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Хай буде нова. Змазую і вставляю. Я не зовсім розумію, що це за шестерня. Нащо тут зуби? Тут не знаю. Наче нігде ні, ні за що не зацеплюється. Хто зна для чого воно там шестерня. Чи то просто так воно із зубами. Ладно, вставляємо. Так, все, все, вставляємо. Вставляємо. Туди воно сідає і достає. Достає шестерні однією рукою дуже погано запресувати. Тому показуватимем далі, далі, далі. Так, добре. Наляпав туди солідолу, поставив, усе крутиться, усе підходить. Ну, тепер, тепер поставить кришку і підсоєдинить масляний провод від, від маслонасоса. Там маслонасос приводиться цією шестерінкою черв'ячною. О, там воно все нормально. О, бачите, в цю сторону крутиться щеплення, а цю оп, оп, проскакує. Вставляю оцю кришку. Па, надо <laughs> сначала зняти шестеренку. Оцю. О, тоді вона продінеться у кришку, а потім надіть шестеренку. Вертаємось назад. Так, зняв отака стопорна шайбочка. Тут, кстати, я її десь вона поламалася. Не загубила, поламалася. О, і зняв зірочку, вставляємо кришку. О, отак.
Отак запресовуємо підшипник і закручуємо болти. Так, кришка прикручена. Три болтики всього і ось іще ручка прикручується. Ручка, зараз прикручую ручку. Так, кришечку прикрутили. Вставляємо, вставляємо зв'язочку і зашплінтовуємо цим шайбочкою цією. А однією рукою незручно. Посажена зірочка. Ага, на тормозі стояла. Щось туго крутиться, може це так і надо. Не знаю. Так. Ложимо цю паперову картонну шайбу. Я не знаю, на що вона тут стояла. А так. Ось де во дірочка для масла. Можна включити, попробувати і подивитися, чи є масло. Так, прийшов до розетки у гараж. Включили пилу. Перший раз попробуємо. Значить, дивимося сюди. Оттуда повинне потекти масло. Ну, з Богом. Господи. Потекло масло. А чого вона так виє? Ой-ой-ой. Виє. Чи то так треба, чи я не знаю. Ну, добре, собираємо далі. Довго лежала пила і поржавіла цепка. Я купив нову. Цепка поржавіла. І я не знав, скільки. Господи, як запутається. Я не знав, якої її довжину потрібно бути. В інтернеті лазив, лазив, прикинув, вона підходила так, як із мого штіля, але довшу треба мені було брати. Я, полазивши в інтернеті, подивившись, що моя шина отсюда сорок сантиметрів, п'ятдесят шість зубів повинно бути. Ну, зараз спробуємо надіти.
О, я бачу, що вона підійшла, тільки щось тут її вставлять трудніше, ніж на штілю. О, щось вона тут. Ладно, закручуємо кришку і натягуємо цепку. Ну ось така красавиця. Електропила MATRIX. Тепер треба випробувати. Зуби хоч правильно поставив, правильно. Треба тільки випробувати. Але сьогодні маковій. Не хочу пробувати на дровах. Завтра попробую. О, а сьогодні тільки включу в розетку, гиркну. Ох, здорово вона гирчить вроді би. Ну, пробуємо. Даже є кожух на цепку, на шину. О, однією рукою не надіну. Ладно. От так. Будемо пилять. Скільки, не знаю, не так, як після того, як я її купив, на один рік. Ну, це на один рік, це я ж пиляв не кожен день. Я ж попиляв трохи літом, а тоді на другий, на друге літо трохи. Ну таке. Ну, попробую зараз включити. Господи. Вона виє, як наче хтось знає що. Крутиться, да в ту сторону, що треба. О. Ух. Щось вона послабла. Навірно, шина не проче. Зараз натягнемо. Нормально. Нормально. Отут у телефон не видно, а тут аж туман стоїть від масла. <laughs> Масло летить. О, о. Нормально. Хорошо, хай змащує. Ну, мабуть, все. Ура! У мене є електропила MATRIX. Ще колись попробую пилять дрова. Пока.